Добрий день, любителі світового кіно. Незважаючи на те, що ми потроху наближаємось до завершення другого сезону, шоста серія вийшла знову повільною, хоч і швидше минулої. Але скоріше за все нам завершують лінії зі снами Деймона, де візьмуть підсилення чорні та за рахунок кого, та багато іншого. А тому давайте про це поговоримо. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів. Тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серія починається із зустрічі з армією Ланністерів, які прибули до одного з західних домів, щоб ще більше підсилили своє військо. Нагадаю, що Ланністери обрали союз із зеленими, однак це їм принесе лише біди, бо після того, як вони відправляються в річні землі, на їх землі Ланністерів нападуть люди Червоного Кракена, які атакують Ланіспорт, захопивши три чверті флоту Ланністерів та затопивши інші. Пізніше згадують і про дім Грейджоїв. У книзі, коли на Пайк прийшли новини, що Ейгон другий та Рейніра оголосили себе правителями семи королівств та почалася війна, то Червоний Кракен, як то кажуть, голосно розсміявся. Протягом усієї війни Рейніра та вірні їй чорні користувалися значною перевагою на морі, оскільки серед сподвижників принцеси був Корліс Веларіон, легендарний морський змій, у розпорядженні якого був флот будинку Веларіонів з Дріфмарку. Сподіваючись обійти цю перевагу, зелені запропонують Грейджою адміральське звання і місце в Малій Раді, як майстер над кораблями, та воювати проти Веларіонів, тоді як чорні запропонують просто воювати проти своїх ворогів – Ланністерів. Ну і ще кого згадали, так це давніх знайомих по першому сезону Тріархію. Після того, як почалась громадянська війна, за каноном Отто Гайтавер інтригами зумів в'язати Тріархію у війну на боці Ейгона другого. Цей виступ дозволив би Тріархії поквитатися зі своїми старими ворогами Деймоном Таргарієном і Корлісом Веларіоном. Так що на зустрічі в Тироші Вища рада Тріархії схвалила запропонований Гайтавером союз і направить флот із дев'яноста галів під командуванням Шарака Лохара знімати морську блокаду у столиці. До речі, варто звернути увагу на Ларіса Стронга, який продовжує намагатись усім підлизати та стати ближчим до влади. У книзі не було такої уваги до нього, але в серіалі це дуже цікаво показують, як він постійно готовий перевзуватися у повітрі та ставати на інший бік. Бо після того, як дізнався, що Ейгон почав одужувати, вирішив допомогти йому, бо тепер також злий на Еймонда, який продовжує ненавидіти свого старшого брата, коли нам показують, як він притискав круглий камінь до його грудей. І як бачимо, сценаристи вирішили зробити так, що король Ейгон просто нічого не пам'ятає або веде себе так, щоб брат його не добив.
Далі нам продовжують те, чим завершилась минула серія, де Рейніра та Джекеріс вирішили, що на вільних драконів треба знайти вершників. У серіалі нам розповідають, що вони знайшли по дуже далекій лінії, що Стефан Дарклін має валірійську кров, а тому може претендувати на дракона. Але, як бачимо, морський дим взагалі його не визнав та просто вбив, що повністю збігається з каноном. Особливо хотів би відзначити, як в серіалі показали, що дракони не лише дуже розумні, але й хитрі, бо морський дим обдурив, коли показав своїми діями, що готовий пустити на свою спину Стефана, але у підсумку вбив. Ну а переходячи до кінця серії, де стає зрозуміло, що дракона осідлав Адам з Галу, який є бастардом Кориса Веларіона, то пізніше наші герої зрозуміють, що треба шукати людей, в яких більше валірійської крові, хоч вони і бастарди. А наприклад, в промо до сьомої серії видно, що група різних бастардів, зокрема Г'ю Моло та Ульф Білий, прямують до таємних човнів, на яких вони попрямують до драконячого каменя. Ну і як завжди в новій серії на нас чекало продовження снів Деймона, і як бачимо, воно розвивається швидше, ніж сам серіал, бо, схоже, поява Візеріса буде вирішальним у голові Деймона, бо для нього брат був дуже вагомою людиною у його житті, а тому це може поставити крапку. До того ж, Аліс Ріверс прямо сказала йому, що це через прокляття Гарна Чорного, хоча той стан, в якому знаходиться зараз Деймон, трохи нагадує Джокера, коли він присунув ножа до обличчя Саймона Стронга. А взагалі сценаристи, які вигадали такий собі розвиток персонажа, схоже, скоро закриють цю арку. Но завдяки цій арці Деймон, схоже, потоваришував з Аліс Ріверс, яка прискорить смерть старого Гровера Таллі, щоб молоді підтримали Деймона. Далі нам показують братів Адама та Аліна з Галу, які прекрасно знають, що вони бастарди Корліса, відчувають це та розуміють, що він також це знає. Окрім цього, можна спочатку побачити, як Алін одягнений у головне вбрання, і це він зробив для того, щоб не бачили його біле волосся, яке дісталося йому від батька. А пізніше стає зрозуміло, чому він лисий, бо він кожен день голить свою голову від білого волосся. Ну і ще однією головною особливістю серії було це сюжетна арка на проблеми людей, які живуть у Королівській гавані. Завдяки кораблям Веларіонів вдалося заблокувати торгівлю, а тому через це не вистачало людям їжі. І як бачимо, люди дуже зненавиділи владу, особливо коли бачать, що для драконів везуть багато овець, а на королівських пірах усі їдять найкращі продукти. І завдяки цьому Рейніра та Місарія розробляють новий план по пропаганді, допомагаючи людям від імені королеви, і люди одразу стають на її підтримку. Пізніше містяни влаштовують бунт у столиці, через що навіть опинилися у пастці дві королеви – Гелена та Алісента. Це дуже знаковий момент у серіалі, який показує слабкість зелених та як чорні впевнено перехиляють ваги на свій бік. До речі, цьому також може допомогти, що Рейніра у серіалі стане більш рішучою та буде менш слухати своїх підданих. І цією точкою неповернення може стати ляпас одному з лордів, де після цього вона починає ходити з мечом у руках. Тому логічно зробити висновок, що поразки зробили її тільки сильніше, що, до речі, так само пише і Мартін в книгах.
Ну і повертаючись до теми майбутніх приборкань драконів, то нам натякнули на те, про що я розповідав у минулому відео, що саме Рейна Таргарієн, а не Кропива, як у книзі, стане майбутнім вершником дракона Вівцекрад. У серіалі нам показують, як невідомий дракон поїв усіх овець, но пізніше, я думаю, Рейна зможе знайти шлях до цього дракона, як то кажуть, через шлунок, приносячи йому овець. Також додам, що цей дракон вважається диким. Також не обійшлося без дебюту нового дракона, це Грозова Хмара, дракона Ейгона Таргарієна, сина Рейніра та Деймона. Раніше ми вже зустрічали настільки маленьких драконів, але у серіалі «Гра престолів». Пізніше Джейн Арен розповідає, що у Пентосі готові зустріти синів Рейніри та доньку Деймона. І скоріше за все так і буде, однак Рейна втече, щоб підкорити Вівцекрада. Ну а завершується серія вишенькою на торті чи навіть полуничкою, де ми бачимо, як зближуються королева Рейніра та Місарія. Це, якщо чесно, виглядає дуже логічно, де з'являється інтерес між колишньою дівчиною та теперішньою дружиною Деймона. Також, що важливо відзначити, у книзі Місарія відновила любовні стосунки з Деймоном, ну а Рейніра на це дивилася крізь пальці. Як бачимо, шоуранери вирішили зробити так, що саме жінка буде зраджувати з жінкою своєму чоловіку. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.